Ісус Христос є тою центральною темою всього Писання, всієї Біблії. І Він є, власне, той єдиний, який може рятувати наші душі, який рятує наші душі. Він є той єдиний, який так любить нас з вами, як ніхто, насправді ніхто інший в цьому світі. Зараз ми будемо мати коротесеньку виставу, яку ми вже з давніх давен грали декілька разів. Вона завжди для нас певним чином така і особлива. Але перед цією виставою ще хочу поділитися таким коротеньким словом. І це, в принципі, є перефразування те, що ми з вами читаємо, є в першому післанні до Коринтян, тринадцятому розділі. Це є гімн любові. Власне, в ній, в цьому розділі, цими словами описано, наскільки є превелика Божа любов. Але тут є перефраз того, як часом це велике свято, світле свято Різдва Христового, перетворюється просто в рутину і в клопоти, що, зрештою, буде зіграно в цій сценці, в цій виставі.
Ялинку поставив, хату прибрав, сміття виніс, пропилососив. Так, що ж тут у нас? Політичні трафунки, новорічні візерунки, різдвяні подарунки. Да.
Татусю, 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 ти знаєш що? Там мама їсти багато готує, каже, свято сьогодні є. А що сьогодні за свято, тату?
Ну, від Романа до Йордана святкуємо українська Рамадана.
Татусю, так що сьогодні за свято? Наша мама так багато їсти готує?
Толю, чоловіче, ти де є? Я як та білка в колесі, прибираю, прикрашаю, готую, а він сидить, газету читає. А ти знаєш, що на Україні без маку куті не буває. Ти вже підеш той мак терти нарешті.
Піду, дорогенька, з задоволенням.
Пішли, пішли, чоловіче, пішли.
Ну, мамо, ну, мамо, ну він мені розказував, що сьогодні за свято.
Та, доню, що? Сідай, я тобі розкажу, що то за свято то Різдво. Ти бачиш, Різдво то дуже велике свято. Ми маємо хату прибирати, прикрашати, друзі, гостей запрошувати. Маємо приготувати щедрий стіл. Має бути дванадцять пісних страв. Рахуй. Маємо зварити узвар, грибну юшку, грибочки, капустку, посмажити рибку, крученики, вареники. Вареники, вареники забула. Що ж це за свято без вареників? Я побігла, доцю, потім, потім, потім.
Мамо, а, а Різдво?
От тобі на. Я таки не знаю, що таке Різдво.
Ну,
О, привіт, Олесо.
що таке Різдво? Та що таке Різдво? Ти що не знаєш, що таке Різдво? Це куття.
Ні, не знаю.
Куття. До речі, тато кутю не зготував, не перетримав, мама не зварила, куті, Різдва без куті не буде. Тортик мені не дали. Поліз в холодильник, чуть руки не відбили мені.
Так Різдво це холодильник і їжа?
Холодильник? Ні, ні, чекай. А, а ще ходять е, такі хлопчики, які гарно колядують, співають і потім за то гроші вимагають.
Ага.
О. От. А потім е, приходять всі в гості. А, саме головне, що я забув. Це ж різдвяні знижки, уявляєте, можна таку техніку купити на двадцять процентів дешевше. Все.
Яку техніку?
Та оце барахло це викинути і купити нормальний комп'ютер. Все, я пішов шукати.
А, а, а на що мені комп'ютер? Ну от тобі на. Мама їсти готує, тато газету читає. Я краще з ведмедиком посиджу, він мене постійно слухає. Розуміє, так.
Вітаємо тебе,
Привіт,
О,
Оксаночка!
Оксана, привіт!
привіт! Привіт!
Як ти виросла!
Привіт! Так, так, звичайно.
Яке гарне плаття!
Це ж треба, була така маленька, під стіл сходила, а тепер така красуня, таке гарне плаття.
Звичайно. Ну, звичайно. Десять років до мене на день народження не ходити, звичайно, я не росла.
Основне, що красуня.
Ви знаєте, в мене от одне питання є.
Яке?
Скажіть мені, будь ласка, сьогодні свято кажуть, Різдво.
Свято велике.
А що таке Різдво?
Я тобі зараз скажу, розкажу. Ти бачила шопку? Ну її повно, ні?
Ні.
Дуже гарно.
На різних там магазинах так само, але ти сходи в костел. Вона просто неймовірно прекрасна. Там ангели, зірки, Ісус, там теж царі, пастухи, все. Або послухай вертеп. Дуже гарно.
Мама каже, що в нас грошей немає, нема куди ходити.
Ну як ти не знаєш, що таке Різдво?
Оксанко, я тобі скажу, що таке Різдво.
Так.
Так Різдво — це коляда, віршики. В нас отакі дітки в школі віршики розказують. Завтра знову свято буде, завіта Різдво до нас. Радуйся, лунає всюди, народився людям спас. О, а давайте заколядуємо.
А давайте.
Давайте. Ну.
Нова радість стала, яка не бувала.
Любі мої, без вас ті вареники не варяться, не ліпляться.
На Ну, мама, мама, а як Різдво?
Прошу допомоги. Так, ми підемо, доню, ми підемо.
А що таке Різдво?
Вже потім зачекай.
Ну от тобі, ма. Мама забрала гостей, я так і не зрозуміла, що таке Різдво сьогодні. Прийдеться мені сьогодні.
Онучка!
Моя дорогенька, моя радость моя, яка ти файна.
Бабуся. Це єдині люди, які мене люблять, подарочки приносять.
Ой, яка файна, яка
Дідусь, знаєте, у мене така проблема є.
Яка ти така
От сьогодні свято, мама, бачиш, мене гарно вділа, таке красиве платічко.
Ой, яка ти гарна, як квіточка.
Та, каже, свято сьогодні, Різдво, а я не знаю, що таке Різдво.
Різдво, Різдво. Як то не знаю?
Ні?
Що, серйозно?
Так.
Ну нічого, сідай, сідай. Зараз, зараз тобі дідо з бабою все розкажуть, але їм треба присісти, вони вже старенькі.
Давай, дідусь.
О, як то файно сидіть.
Йой, внуцю, йой, внуцю, скільки живу, так то Різдво спра- справляю. Ай, давно то було, ще за Австрії, то ми завжди е, куру, ці гуски фаршировані робили.
Та, о, то були часи. Такі літали гуски, як свині.
Струдлі, там всякі випічку. О. Потім за Польщі то були всякі ружне, там ожехове, такі маковніки, такі о. Е, потім за вже за совєтів, то, то кожного року була мода така до Сибіру їхати.
Ой, та
Ой, дорого ті поїздки коштували, як не коника, то корову, то один гектар забирали.
колядувати.
А потім, як то вже все це закінчили, то такий вуйко з такий з плямком на чолі, і вже то все розвалювалося.
Аж почув.
От, е, то, то ми вже знали ту на Різдво і долму ставили, як то вірмени робили. І ну, знали, що так роблять. І знали, як то о, е, ті євреї, як то вони роблять е, гефілте фіш, о, такий фаршмак. От.
Ого.
О. Ну, а тепер вже за України то всього дуже багато. Мама тобі розкаже, вона дванадцять страв знає на рок.
Вже розказала.
А то, то все файно бабця тобі розказала, а зараз дідо тобі розкаже історію про Різдво, справжнє, о. Був, значить, у діда кінь. Такий був кінь, о.
То той, що за баба від нього тікала.
Да, да, він так гримнув, що баба подумала, що то грим гримить, обібрала та да. Була, та молода ще була, ще не знала. Був такий дідо, о. А я ж теж тоді був, о, козак. Пам'ятаю вам, що я так козакував, о, дай Боже, дай Боже. Так ото їде, значить, дідо до твоєї бабці на Різдво, вона в сусіднім селі жила, колядувати. Їде собі, то їду, і тут з кущів вискакує на мене таке страшне, таке здорове, таке чорне, таке червоною пикою, таке от, каже мені, хандехох шнеля.
Перепудив, думав, що він хоче, ще непонятно, думав, може, шинель мою, бо побачив, що змерз уже, вже геть посинів. Каже, ну але, розумієш, кінь теж перепудив. Ну таке страшне вискочило, що дручком в нього тикає, каже, як, як дав газу, каже, що я сам підлетів. А того німця як вітром здуло, навіть непонятно, куди він дівся. Один автомат залишився, да. Да, да. Отак от дідо спасся, Бог спас його, розумієш, внучка, від німця і заодно від алкоголізму, бо я тоді зав'язав. Так що Бог нас любить, внучка, да. І, і ми з бабцею тебе любимо, от ми тобі подарочки принесли, да, повну торбу, да.
Так? А де?
Баба, а де торба моя? Як забув? Я її не в самому видному місці поставив. Ти що? Ти що, ми з пустими руками прийшли? Ану, ану пішли, бистро, бистро пішли.
То ми на назад.
О, казала мені мама, їж моркву зі сметаною, буде зір хороший.
Ну, ді...
Я...
І діду, баба казала, що люблять, так аж подарок принесли. Та забули. Всі чомусь про мене сьогодні забули.
Оксана, привіт! Я тебе вітаю!
О, привіт, Льоша, привіт!
Так давно не бачилися. О, дивись, як ти виросла.
Так. Так, виросла гарно, мене сьогодні вділи. Так я от не можу зрозуміти, для чого.
Я б... О, бо тому що сьогодні Різдво. Тобі не сказали?
Так, ні, вже пояснили. Мама їсти готує, дідо з конем за бабою ганяв. О, брате, бачиш, акції в комп'ютері шукає.
Ну да. <laughs>
Комп'ю- комп'ютер хоче купити. Ну, я пісеньки співала, але так і не зрозуміла, що таке Різдво.
Що таке Різдво?
Так.
О, Різдво — це велике свято. Це коли ми святкуємо. Е, ти знаєш, давай сідай, я тобі трохи розкажу, що таке Різдво.
Так.
Ну, Різдво, та, це дванадцять страв, це святкування, це подарунки, може навіть акції на комп'ютер, але це все частини. Суть Різдва — це коли ми пам'ятаємо про, хри... про прихід Христа. Може, ти почула історію з Писання про те, як прийшов Христос на Різдво, ні?
Ні.
Давай я тобі коротко розкажу. Значить, сталося так, може, ти чула такі імені, як Йосип і Марія, так?
Так.
От, була така подружня пара давно, десь дві тисячі років тому. А, Йосип і Марія, подружня, ну, як молода пара, і вони, вони були заручені, готувалися до шлюбу, але стався, сталася така дивна річ, що а, появився ангел Марії, і він оголосив а, такі новини, що Марія а, Вона має завагітніти і вона буде народити сина Ісуса Христа, і він буде Спасителем світу.
Ого.
Їй було це дуже дивно, але вона в це повірила, прийняла, і дійсно вона завагітніла. Але теж в цей час сталося так, що уряд того часу оголосив ем, е, про оплату податків, і кожен мав повернутися до міста свого народження, щоб платити податки. І через те, що Йосип був родом з Віфлієму, то він а, був змушений їхати вже в той час а, платити податки у Вифлеємі. Так що, хоча вже наближався термін народження для Марії, вони сіли, поїхали в Вифлеєм. І якраз як вони приїжджали в Вифлеєм, то стався час народження вже переймі. І вони терміново шукали, де зупинитися, чи в готель, чи в якомусь домі. І всі їм відмовили, казали, що місця немає. І нарешті їм прийшлося зупинитися просто в якомусь, в якійсь стайні, і там народилася, народився Ісус Христос. І прийшли е, і пастухи його дивитися, і це дуже славна і прекрасна подія. І Різдво – це час кожного року, коли ми пам'ятаємо е, про те, що прийшов Христос і народився на цьому, на цьому світі.
А для чого він прийшов?
Для чого Він прийшов? Дуже хороше питання. А, можна сказати так, що в нас була велика проблема, що називається гріх. Що таке гріх? Гріх – це коли ми свідомо порушуємо Божий закон і робимо погані речі. І іноді здається нам, що це не так суттєво, але Біблія пише, що заплата за гріх – смерть. І наш гріх відділяє нас від Бога. Але ем, на велике щастя, Бог нас полюбив. І за того, щоб спасти нас від тих страшенних гріхів, Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб той заплатив за наші гріхи, оплатив наш борг. Ти знаєш що, давай я тобі прочитаю один е, уривок тут з Писання про те, що як прийшов Христос і для чого Він прийшов. Це Євангелія від Івана, перший розділ, одинадцятого і дванадцятого віршів. Тут написано так: до свого воно прибуло, тобто Христос, та свої відцурались його. Хоч Христос прийшов до нас, не кожен хотів його прийняти. дванадцятий вірш. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Так що ми через свій гріх були відчужені від Бога, але Бог хотів примирити нас до себе, щоб ми стали Його дітьми. Ми пропонуємо, щоб ми помолилися і подякували Богові за те, що Він сьогодні тебе спас. спас. Давай я спочатку помолюся, а потім ти після мене. Господи, насправді ми Тобі дякуємо за те, що прийшов Христос, що Ти нас полюбив і послав свого єдинородного Сина, щоб Він помер а, за наші гріхи на хресті. І, Боже, дякуємо Тобі за те, що Ти пропонуєш вічне життя кожному через віру. І ми можемо мати життя і прощення, повністю прощення гріхів через Твоє ім'я. В ім'я Ісуса Христа ми молимося.
Боже, дякую тобі за це, це такий величний подарунок, що я можу вірувати в тебе, і що коли і що ти прийшов для того, щоб спасти мене.
Візьми, е, за- заплатив за мої гріхи, за те, що ти полюбив мене. Молюся Твоє святе ім'я. Амінь.
Амінь. Слава Богу, Оксана.
Татусю, мамусю!
Що сталося?
Дідусю! Ви знаєте що? Ви знаєте що?
Привіт, Жоша.
Я все-таки нарешті
Вітаю! Добре бачитись.
А ти де тут взявся?
дізналася.
<laughs> Ти що, вже завершив свою
Що сьогодні за свято?
Що за свято?
Сьогодні Різдво. Я дізналася, що, що таке Різдво. Різдво – це народження Христа. Чого ви мені сказав?
Ну я бачу, що ти змінилась, доцю. Слава Богу.
Так.
Ну що, кутя там готова?
Готово.
Пропоную, давай, давай заколядуємо.
А давай заколядуємо.
Давай, давай, давай.
Давай.
Бог нам радість дав, сина нам послав, небо і земля, славлять всі царя, ми також підем, Господа знайдем, разом з хором ангельським хвалу пісня складем. Славте всі, славте всі, славте всі царя, небо все і вся земля співають для Христа. Славте всі, славте всі, славте всі царя, небо все і вся земля співають для Христа. Амінь.
Дякую.